Удруге за п'ятнадцять років на території Черкаського річкового порту неабияк людно. Тут зібралася чи не вся керівна верхівка області. Зі спеціально встановленої трибуни голова облдержадміністрації Сергій Тулуб урочисто відкриває водні ворота Черкащини.
Адже саме тут, на могутньому Дніпрі, в межах нашої області розташовано чимало історичних пам'яток, котрі значимі не лише для нас, а для всього українського народу. Відкриття пасажирської навігації на Дніпрі значно підвищує туристичну привабливість нашого регіону, особливо під час проведення Євро дві тисячі дванадцять. Знаково, що цього року стати пасажирами першого рейсу на теплоході запрошено наших дітей, майбутнє Черкащини. Переконаний, що сьогоднішня подія запам'ятається кожному з вас, адже ви не лише відпочинете, а й відкриєте для себе чарівний Черкащини туристичної, побачите її прекрасні краєвиди, ви побачите цей світ з Дніпра. Бажаю радісної та приємної подорожі і незабутніх вражень. Дозвольте навігацію дві тисячі дванадцятого року на Черкащині відкрити.
А ще кілька років тому про таке ніхто й не мріяв. Яка там навігація, річпорт був суцільною руїною, і то понад десятиліття. Пасажирське судноплавство на Черкащині почалося ще в далекому тисяча вісімсот двадцять третьому році з пароплаву, іменованого «Бджілкою». Його збудували за наказом графа Воронцова.
В тисяча вісімсот сорок шостому році на Дніпрі з'явився, з'явилося судно генерала Мальцева. Ну і, відповідно, необхідно було збудувати пристань і невеликий будиночок, де б люди могли чекати судна.
Так розпочалася історія Черкаського річкового порту. Будівля в нинішньому вигляді з'явилася півстоліття тому. Її зводили три роки. Відкрили Черкаський річковий порт разом із вокзалом шостого травня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Розквіт пасажирського пароплавства припадає на вісімдесяті.
В советские времена, да, катались и получали удовольствие. Всегда из Киева всегда возвращалась в Черкасы.
Я часто плавала на ракетах-кометах до Києва, <laughs> от, пам'ятаю ті роки.
Когда-то давно-давно-давно приезжала в гости, да, пользовались. Кометы, помню, еще ходили.
Каталися на пароході, на Червону Слободу туди до дачі.
Ракетой до Киева где-то в пределах пяти рублей было.
Я їздив в Херсон, Черкаси.
Ракети та метеори зникнуть із черкаського горизонту в роки незалежності. Знову повернуться сюди лише через п'ятнадцять років у дві тисячі одинадцятому. За цей час річпорт встиг побувати у приватних руках та перетворитися на руїни. Повернути його до життя навесні дві тисячі одинадцятого загадав губернатор Черкащини Сергій Тулуб. Так із приватних рук порт знову потрапив у власність області. Масштабна реконструкція тривала півроку. Кажуть, робили на совість.
Були виконані покрівельні роботи повністю, все замінена е, сантехніка, вода, каналізація, е, електрична проводка, все було замінено, все було замінено. Тут все зроблено. Сьогодні ця будівля, ну, враховуючи, що тут фундаменти е, доволі прочні, як в Радянському Союзі закладали, то ця будівля буде стояти, мені кажеться, не один десяток років, а то й більше, до сотні.
І ось довгоочікувана мить нарешті настала дев'ятнадцятого вересня, новий день народження річкового вокзалу. Подивитися на гордість міста зібралося багато черкасців. Спеціально на відкриття зі столиці до Черкас прибув тодішній віце-прем'єр-міністр, міністр інфраструктури України Борис Колєсніков.
Шановна молодь дорога, шановна громада, я щиросердно вітаю всіх вас з цим величним святом. Майже п'ятнадцять років тут не билося серце жодного пароплаву. Майже п'ятнадцять років тут ми бачили розвалини кожного дня. Майже п'ятнадцять років тут не ловилася навіть жодна рибинка. І ось сьогодні ми разом з вами піднімаємо прапор над цим об'єктом. Разом з вами відкриваємо цей річковий порт. Ми сьогодні відкриваємо з вами навігацію. І будуть пароплави ходити Чигирин, Черкаси, Канів. Канів, Черкаси, Чигирин.
І перерізати символічну стрічку.
Після короткої церемонії в першу цьогорічну мандрівку губернатор запрошує категорійних дітей і журналістів. Теплохід «Резон» відчалює від берега. Двопалубний екскурсійний теплохід на воді не новачок, йому вже понад три десятиліття. До Черкас прибув зі столиці, проте не назавжди. «Резон» орендували турфірми до кінця навігаційного сезону.
Над цим питанням ми працювали ще з минулого року, тобто ми напрацювали якісь певні контакти, у нас була вже база даних судновласників. Ми вибрали найкращого, на наш погляд. Ми маємо надію, що і екскурсанти, і жителі міста оцінять цей теплохід як досить гарного класу.
Ну, підписали з ними договор оренди, і тепер він на ціл, на цілий сезон навігації, він буде в Черкасах до шістнадцятого жовтня.
Прибули з порта Київ. От, на теплоході Запорізької постройки. От, теплохід надійний, пасажирський. От, е- построєний спеціально для прогулянок. От. Надійний, з усіма документами реєстровими. От. Пройшов перевірку е- місних ваших судоходних інспекцій, прийнятий в експлуатацію і готовий до роботи на лінії е- Черкаси-Канів.
Команда возитиме екскурсантів тричі на день. На борт піднімається сотня пасажирів. Серед запропонованих маршрутів – мандрівка акваторії вздовж черкаських берегів.
Ну, я розповідаю під час нашої екскурсії про Дніпро, про Кременчуцьке водосховище, про наш новий мікрорайон, про Черкаське місто, дамбу. Ну, все, в принципі, що нам по путі. Напевно, це цікаво для кожного, адже живучи навіть в нашому місті, ну, не кожен знає про, про Крим, просто про Кременчуцьке водосховище, про Дніпро. Ну, ми катаємося десь півтора годинки, да, це прогулян, прогулянкова така, такий ритм, а екскурсійна програма роз, розрахована, ну, в одну сторону, тобто це десь один, три, з півгодини, да, також. А назад можна фотографуватися, відпочивати і насолоджуватися подорожжю.
Представтесь, будь ласка.
Мене звати Гордієнко Катя, менеджер туркомпанії «Мандрівник», екскурсовод.
Така мандрівка Черкаським морем коштуватиме дорослому двадцять гривень, дитині у половину дешевше. Біля каси річкового вокзалу вже ажіотаж. Найбільш популярний – водний вояж до Канева.
Продолжительность э, перехода до Канева приблизительно три с половиной часа занимает в одну сторону, ну и обратно столько же. По, э, после того, как э, туристы придут в Канев, э, значит, им будет предоставлено два часа времени. Во время э, ну, вот этого промежутка они смогут либо самостоятельно погу- пристань Тарасова гора, и либо самостоятельно посетить э, музей Шевченко, подняться как бы э, ну, на Тарасову гору, по- посетить светлицу, и, или же заказать эту экскурсию с, в сопровождении экскурсоводов, профессионалов, или просто, ну, заняться че- чем их душа пожелает. И столько же приблизительно будет занимать время э, обратно.
За таку поїздку доведеться викласти сотню гривень. Невдовзі туроператори планують розширити спектр водних маршрутів.
Можно заказать э, поездку на острова ближайшие, которые здесь находятся в акватории Днепра. И разрабатывается, я думаю, через э, короткий промежуток времени мы сможем предложить э, тур до Адамовки, пристань Адамовка, с тем, чтобы там туристы смогли пересесть на автобус и посетить э, э, исторические места, связанные с Чигиринским з- национальным заповедником. Ну, это вы знаете, Чигирин, Суботов.
Проте ноу-хау сезону, запевняють екскурсоводи, річковий трамвайчик.
Мы предлагаем в вечернее время после двадцати, в двадцать ноль ноль э, такое м, кафе «Речной трамвайчик». То есть э, туристы смогут уже без экскурсии, вы знаете, традиционные поездки по Дунаю, по Сене и так далее. Вот э, точно так же у нас будет работать э, кафе на борту нашего теплохода, и можно будет, э, значит, э, вечернюю такую прогулку посетить или просто прогуляться по палубе, в- постоять, посмотреть на вечерние Черкасы, или же посидеть за столиком с- со своими друзьями, компанией теплой и э, таким образом провести приятный вечер.
Губернатор Черкащини Сергій Тулуб не приховує радості, мовляв, потрудилися на славу.
Ми обіцяли, що обов'язково будуть тут обов'язково робити свої круїзні, як кажуть, такі шляхи, пасажирські пароплави. І черкащани зможуть всі, як кажуть, побачити оці чудові краєвиди Черкащини, подивитися на Черкащину з Дніпра і подивитися в цілому, що це таке наш чудовий край. Особливо туристи, які будуть приїжджати до нас. І ми це зробили, як і обіцяли. Я пам'ятаю, дехто з вас так дивився скептично на ці діла, думаєте, відкрили, так сказати, річковий порт, ресторанчик чи що там, і все на цьому закінчиться. Та ні. Це початок системної роботи. І сьогодні тут наші пасажири, туристи зможуть дивитися і не тільки, як кажуть, на Черкаси, на місто, але можуть також подорожувати до Канєва і подивитися всі ті наші історичні пам'ятки, які дуже цінні не тільки для Черкащини, а для всієї України. Особливо ми сподіваємося на велику кількість туристів, і зараз працюють над цим туристичні компанії на Черкащині для того, щоб туристи, які приїдуть, приїдуть подивитися на футбольний чемпіонат Євро дві тисячі дванадцять, побували в вільні дні саме тут, у Каневі, в Черкасах і на Черкащині. Такі пароплави ще будуть у нас. Майже в цьому місяці ми відкриємо точно так же у Каневі. О, тобто цей пароплав буде ходити тут, а з Канєва буде ходити інший пароплав. І ми подивимось. Ви ж знаєте, це вперше після довготривалої перерви. Е, оцей річковий порт, він побудований п'ятдесят років тому. В минулому році це було. І він вісімнадцять, десять років простояв, як кажуть, зруйнований. Ми його відновили і зробили його працездатним. І це допоможе, як кажуть, з'єднати оці дві історичних пам'ятки – Канів і Черкаси. Зараз ми працюємо з Міністерством інфраструктури і транспорту над питанням об'єднання цього маршруту з Києвом. Тобто, щоб на Євро дві тисячі дванадцять пароплав ходив із Києва до Канєва і до Черкас.
щоб туристи могли подивитися на всі ці краєвиди.
Сергій Борисович, скажіть, будь ласка, чи під час е, європейського чемпіонату з футболу буде використовуватись річковий пасажирський транспорт для перевезення іноземних туристів?
Я е, хочу сказати, обов'язково ці приміські, будемо казати, туристичні пароплави пасажирські, вони обов'язково будуть працювати. І це сьогодні перший пароплав, який пішов цим шляхом. Він буде здійснювати вздовж побережжя е, Черкас і буде ходити до Канєва. Але ми зараз працюємо, щоб уже в цьому місяці почали здійснення оцього туристичного маршруту для туристів іноземних від Києва до Канєва і до Черкас.
У першому рейсі на борту теплохода «Резон» вихованці Черкаського дитячого будинку діляться враженнями.
Я перший раз на переплаві. Я із дитячого дому. Я бачила мост, е, телевишку нашу і, і, і дорогу, то що на поїзді їхати. І дуже сподобалось море. Я, я перший раз плаваю. На. Мені гарно.
Мені дуже сподобалось, як ми прокатались на теплоході. І я дуже нового узна, дуже нового узнала, то, що нам розказали.
Мені сподобалося, як, як я покатався на кораблі, як мене гойдало хвилею. Я бачив, я бачив мост, я бачив, як там, коли ми назад верталися, то там стояли багато красивих кораблів.
Раніше, ще за часів Союзу, наші дітки виїздили на такі морські прогулянки, але за багато років така поїздка вперше. Ми до неї готувалися, діти її чекали, і для них сьогодні дуже багато позитивних вражень, тому що ми з річки побачили наш дитячий будинок, нашу телевежу, побачили наше місто і були дуже прекрасно здивовані красою нашого міста. І діти висловили свої враження. Вони також поспілкувалися, зустрілися тут з дітками з прийомних сімей, які також виховувалися в дитячих будинках, поспілкувалися між собою, могли проявити свої таланти. На зворотньому шляху вони розповідали вірші, співали пісні і дуже гарно спілкувалися між собою. Ми дякуємо всім організаторам за прекрасний захід, за таку чудову екскурсію, за те, що надали можливість нашим дітям побувати на такій екскурсії і прекрасно провести час. Дуже дякуємо всім.
Це соціальний проект, а не разова акція, запевняє губернатор Сергій Тулуб.
Сьогодні отут з нами разом, з вами разом знаходяться дітки.
Дітки з багатодітних сімей, з будинків для малозабезпечених сімей, ті дітки, які є сиротами. Це перший такий крок. Але ми сьогодні розробили таку програму, виконуючи соціальні ініціативи президента, що це буде здійснювати кожен район і кожне місто. Тобто вони визначають кількість тих дітей, які будуть користуватися послугами. Ми е, винайшли механізм компенсації цих витрат для оцих поважних туристичних компаній.
Музыка играет, а я одна стою на берегу. Машу рукой, а сердце замирает, и ничего поделать не могу. На теплоходе музыка играет.
Приємно, що у нас тепер запрацював річковий порт, що можна покататися по Дніпру, дитині розказати, що це таке.
Звісно, дуже хорошо. Чим хорошо? Ну, вийшов сюди на прогулку, і, і весело, і людей бачиш в основному, і приємно. От, в основному я скажу. Дуже подобається. Оце відкриття, що зробили такий оце нам, як сказати, сказочний городок, що є де погуляти, віддихнути і подихати свіжим воздухом.
Звісно, раді. Малечу будемо катати на пароплаві.
Пригадую, ще раніше ми не тільки на теплоходах катались, на метеорах, на ракетах. Регулярні були поїздки Канева, Києва, ну і все інше. От. Ну, звичайно, хорошо, що відкрили зараз. Я думаю, що, мабуть, воно буде ще більше розвиватися і набувати такого розвитку.
Вы знаете, я очень рада этому, потому что мы, как коренные жители этого города, всегда хотим, чтобы были какие-то интересные мероприятия вот такие. Поэтому это для нас особенно приятно, особенно для ребенка. Катание <laughs> по воде замечательно. Мы очень благодарны, что есть люди, которые это сделали.
Але ж я тільки узнала, я з- дуже зраділа. У мене дочка в дев'ятий клас випускний, то я зразу замовила білети, щоб вони покаталися. Це ж така пам'ять буде, і їм гарно, і дітям вони покатаються. Ну, я думаю, що це дуже хорошо, що у нас прогулочний катер відкрився. Я думаю, що будемо їздити і в Київ. Ну, це дуже хорошо. І так гарно то зробили. Я перший раз тут.
Я очень хочу покататься.